Чи готові ви почути історію, яка змусить вас сумніватися навіть у тих, кого ви любите найбільше? Уявіть, що власний син, той, кого ви ростили, кому віддавали свої сили, ночі без сну і останній шматок хліба, одного дня дивиться вам в очі і штовхає з урвища. Це не метафора, а реальність, яку пережила Лідія Павлівна разом із чоловіком. Їхні крики заглушив вітер, а єдині слова, які вони почули, були шепотом: «Прикиньмося мертвими». Ця історія не про далекі часи і не про чужих людей. Це може трапитися в будь-якій родині. Ви коли-небудь замислювалися, наскільки міцна ваша довіра до близьких? Чи впевнені ви, що таємниці, які ховаються у вашому домі, не обернуться проти вас? Ми живемо з ілюзією, що все під контролем, доки одна подія не руйнує цю ілюзію за кілька секунд. Лідія каже, що те, що вона розповість, може змусити вас по-новому глянути на власну сім'ю. Її слова болючі, але звільняють. Вони наче холодний душ, який пробуджує і змушує задуматися, кому ви довіряєте своє життя. Тож сядьте зручніше і слухайте уважно. Ця історія не лише про зраду, це історія про виживання, про шокуюче зізнання і про силу, яку знаходиш, коли вже здається, що настав кінець. І найцікавіше починається просто зараз. День був ясний, але серце Лідії Павлівни досі носить тінь того моменту. Уявіть, ви йдете гірською стежкою над мальовничим каньйоном річки Таруса, насолоджуєтесь прохолодним вітром, коли раптом трапляється немислиме: власний син Денис і невістка Мілана штовхають вас із 30-метрової скелі. Звучить як сцена з кримінального серіалу, правда ж? Але для Лідії та Геннадія Петровича це була сувора реальність без дублерів і спецефектів, наче сам світ завмер, а всі уявлення про сім'ю впали разом із ними у прірву. І тут варто запитати себе, чи справді ми знаємо тих, кого любимо найбільше? Їхні тіла летіли вниз, а розум працював на межі. Кожна секунда падіння тягнулася вічністю, мов у сповільненій зйомці. Коли вони вдарилися об землю, біль був не лише фізичним, це був удар по душі. Наче кожен перелом супроводжувався питанням «Чому?». Такі миті змушують зрозуміти, наскільки крихке життя і як довіра може стати розкішшю. Можливо, вас ніколи не штовхали з урвища, але хіба не було у вашому житті моментів, коли хтось штовхав вас у прірву зради чи болю? Лідія озирнулася і побачила поруч чоловіка, пораненого, знесиленого, але живого.
Вона відчула, що це не кінець, а початок. Саме в такій миті людина розуміє, що значить виживати. Легко говорити про силу духу, сидячи у теплому домі, але уявіть собі відчуття металевого присмаку крові в роті і біль у кістках, коли треба не здаватись, а думати, що робити далі. Тут перевіряється не лише тіло, а й розум. І саме тоді Лідія зробила вибір – не кричати, не панікувати, а знайти спосіб жити. І, можливо, саме тому її історія така захоплива. Вона нагадує, що в кожному з нас є інстинкт виживання, здатний здивувати. Те урвище стало лише першим актом у драмі, а те, що сталося далі, ще страшніше і несподіваніше, і ви неодмінно захочете це почути. Лідії Павлівні 60 років. Вона каже це просто, без зайвих прикрас. Але в її голосі чути щось більше, ніж цифру. Це досвід, зморшки, які не приховаєш кремами, і мудрість, яку не купиш у книгарні. У цьому віці люди зазвичай розповідають історії про дітей, город чи сусідські чвари, але її розповідь інша. Вона обіцяє сказати те, що може назавжди змінити ваше уявлення про родину. Уявіть, як сидите на кухні з бабусею, а вона раптом каже: «Те, що я зараз скажу, змусить тебе по-новому подивитися на життя». Це момент, коли навіть чай остигає на столі. Її слова звучать наче виклик, не лише близьким, а й суспільству. У 60 вона не просить співчуття, а дає попередження. Слухайте уважно. Це схоже на ті історії, коли старі листи раптом відкриваються і перевертають долю сім'ї. Такі откровення не для слабких серцем. Тут немає казкової моралі, є лише правда, яка іноді болить гірше, ніж рани від падіння. Ви могли б сказати: «Ну що такого можна почути у 60?» Але саме в цьому віці люди говорять найбільш чесно. Вони вже не грають ролей і не бояться виглядати дивними. Лідія не виняток. Її розповідь – це не плітки, а крик душі. І якщо ви думаєте, що знаєте свою родину досконало, вона змусить вас засумніватися. Її погляд прямий, трохи втомлений, але не зломлений. Ця жінка вже бачила все – весілля, похорони, народження і зради. І саме тому її історія варта вашої уваги. Бо коли людина з таким досвідом каже «це змінить ваше життя», ви мимоволі схиляєтесь уперед і ловите кожне слово. А попереду ще більш моторошні зізнання, які зроблять її історію по-справжньому шокуючою.
Коли вони лежали на дні урвища, поранені і окривавлені, час ніби зупинився. Лідія відчувала холодний камінь під щокою, і здавалося, що кожен подих може бути останнім. І раптом поруч пролунав шепіт Геннадія: «Не рухайся, прикинься мертвою». Це було не просто прохання, це було командування, яке могло врятувати їм життя. Уявіть, як це – стримати інстинкт крикнути від болю і страху, і замість цього завмерти, довірившись лише голосу чоловіка. Але, як не дивно, саме це було не найстрашнішим. Справжній жах прийшов у наступні хвилини. Лідія каже, що тоді, лежачи між камінням, вона почула слова, які вразили її сильніше, ніж удар об землю. Це було зізнання, яке перевернуло її світ. І тут цікаво подумати, скільки разів у житті ми чуємо щось, що змінює все. Часто це не крик, а тихий шепіт, який змушує нас дивитися на людей інакше. Її серце билося так голосно, що вона боялася, аби хтось не почув. Кожна секунда була як випробування. Чи виживуть вони, чи знайдуть сили залишатися нерухомими. А в голові вже крутилися питання: що тепер? Як ми будемо жити після цього? Вона каже, що біль від падіння можна було витерпіти, але біль від того, що почула, був набагато глибшим. Ті хвилини стали поворотною точкою. Саме тоді Лідія зрозуміла, що після цього дня вони вже не будуть тими, ким були раніше. І хоча вона не розповіла відразу, що саме почула, її очі і голос говорили більше за слова. Історія тільки починалася, і далі її свідчення стане ще більш моторошним, коли вона повернеться до спогадів про життя до трагедії. Лідія почала згадувати своє життя, немов гортаючи старий сімейний альбом. Їхній дім у Підмосков'ї був простий, але теплий, зі скрипучою підлогою, запахом свіжоспеченого хліба і вишитими рушниками на стінах. Вона працювала вчителькою, терпляче пояснювала дітям таблицю множення, а Геннадій мав власну столярну майстерню, де робив шафи і столи, які служили людям десятиліттями. Це було життя, де все мало сенс, навіть буденні клопоти. Вони виховували двох синів – Романа та Дениса. Роман був старший, товариський, завжди готовий захистити матір від дрібних турбот і розсмішити всіх за вечерею. Денис же був тихішим, задумливим, ніби жив у своєму світі. Але разом вони створювали відчуття повноти, наче пазл, у якому всі деталі на місці. Лідія завжди казала, що щастя – це не гучні свята, а звичайні вечори, коли всі разом.
Їхня сім'я була наче міцний дуб, глибоке коріння, міцний стовбур, розлогі гілки. Щоранку вони починали день із чаю, обговорювали плани, сміялися навіть над дрібницями. Вечорами Геннадій приносив квіти, іноді прості польові, і це було дорожче за будь-які коштовності. Таке життя давало відчуття безпеки і стабільності, ніби завтра буде так само добре, як учора. Лідія згадує це з теплом і легким смутком, бо тоді вона ще не знала, як крихке це відчуття спокою. Вона думала, що їхня сім'я – непорушна фортеця. І саме цей контраст робить її історію такою болючою. Коли здавалося, що все під контролем, почався відлік до тієї ночі, яка змінить усе назавжди. Лідія з усмішкою згадує їхні родинні звичаї. Щонеділі вони йшли до церкви, не тому, що так треба, а тому, що це давало їм відчуття спільності. Після служби вони поверталися додому і усі сідали за великий дубовий стіл, який зробив власноруч Геннадій. Цей стіл був немов свідок їхнього життя. За ним святкували дні народження, обговорювали плани, сварилися і мирилися. Пам'ятає, як чоловік завжди приносив квіти, іноді айстри, іноді тюльпани, навіть узимку знаходив спосіб здивувати її. Вони говорили про пенсію, уявляли, як поїдуть до моря, де ніколи ще не були. Їхні розмови були простими, але сповненими надії. Такі мрії здавалися природними, бо життя виглядало передбачуваним і добрим. Дім був сповнений звуків і запахів, аромат свіжої випічки, потріскування дров у печі, сміх синів. Навіть сусіди казали, що у цьому домі тепло не лише від грубки, а й від сердець. Тут панувала любов, яка не потребувала гучних слів. Вона була у дрібницях, у турботливому погляді, у чашці чаю, яку хтось підсунув ближче, коли ти втомився. Але саме тому наступні події стали таким шоком, бо коли життя здається міцним і впорядкованим, найменша тріщина може зруйнувати всю конструкцію. І Лідія вже тоді відчувала, що щось починає змінюватися, навіть якщо не могла цього пояснити. Скоро ця тиша й тепло мали поступитися місцем чомусь зовсім іншому. Напруга з'явилася тоді, коли Роману виповнилося 20. Це була звичайна літня ніч, але саме вона розділила їхнє життя на до і після. Роман зник без пояснень, і ніхто не чув його кроків на сходах, не бачив, як він відчиняв двері. Лідія пригадує, як прокинулася серед ночі з дивним відчуттям тривоги, яке стискало серце. Вона кинулася до вікна, але двір був порожній, і лише місяць холодно світив на сад. Денис відтоді став іншим, наче щось у ньому замкнулося, і він перестав ділитися своїми думками. Він сидів годинами у майстерні батька, але майже не говорив. Його мовчання було важчим за будь-які слова. Це була тиша, яка змушувала Лідію відчувати себе безсилою.
Вона намагалася розговорити його, питала, що він думає, але відповіддю було лише коротке «все добре». Через кілька днів поліція знайшла тіло Романа. Смерть визнали нещасним випадком. Офіційні папери казали: спіткнувся, впав. Але материнське серце відмовлялося вірити, що все так просто. Лідія ходила на місце, де його знайшли, і шукала там відповіді, наче земля могла сказати правду. І хоча навколо казали, що треба змиритися, вона відчувала, що це лише початок історії, а не її кінець. Бо коли одна тріщина з'являється в сім'ї, вона має властивість розширюватися. І невдовзі ця тріщина мала розірвати їхнє життя ще сильніше. Похорон Романа став найтемнішим днем у житті Лідії. Небо було низьким і сірим, ніби саме плакало разом із нею. Вітер крутив пил і сухе листя, а вона стояла біля могили, стискаючи в руках хустинку, яка давно вже промокла від сліз. Їй здавалося, що світ зупинився, і навіть церковний дзвін звучав глухо, як із глибини колодязя. Денис стояв поруч, але мовчав. Його обличчя було кам'яним, без сліз, без емоцій. І саме ця байдужість різала Лідію сильніше, ніж холодний вітер. Вона хотіла, щоб він хоч трохи показав, що йому боляче, щоб його плечі здригнулися від ридань, але він стояв нерухомо, дивлячись кудись удалечінь. Цей образ назавжди закарбувався в її пам'яті. Вночі вона прокидалася від сну, де бачила обличчя свого сина, не того, якого втратила, а того, який стояв на похороні, чужий і холодний. У такій миті вона питала себе: де ж той хлопчик, якого я колись колисала? Що сталося з його серцем? Похорон став не лише прощанням із Романом, але й переломним моментом у їхній родині. Лідія відчула, що відтепер у їхньому домі оселилася тиша, не та, що приносить спокій, а та, що нагадує про втрату. І десь глибоко в ній зароджувався страх, що це ще не кінець трагедії, а лише початок того, що чекає попереду. Тепер, коли ви почули цю історію, запитайте себе, наскільки ви справді знаєте тих, хто поруч? Чи є у вашій родині теми, про які ніхто не говорить уголос? Можливо, саме сьогодні варто запалити світло в темних куточках минулого і почати розмови, які можуть врятувати майбутнє. Життя занадто коротке, щоб ігнорувати сигнали небезпеки. Якщо Лідія знайшла в собі сили розповісти світові про свою трагедію, то й ви можете знайти сміливість дивитися правді в очі. Які кроки ви готові зробити, щоб захистити себе і свою родину? Чи готові ви ставити незручні питання, навіть якщо відповіді будуть болючими? Подумайте про це, що би ви зробили на місці Лідії? Чи змогли б ви зберегти холодний розум і знайти сили боротися? Ваші думки можуть стати підтримкою для інших, хто зараз переживає щось подібне. Тож напишіть у коментарях, як ви відчуваєте цю історію.
Чи були у вашому житті моменти, коли довіра руйнувалася? І не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок. Попереду ще більше історій, які змінюють спосіб мислення і допомагають ставати сильнішими.